Вітаю, друзі! Хочу запропонувати вам завдання поглибленого рівня. Побудуйте графік функції y дорівнює синус х розділити на модуль синус х. Тут є ще один подібний приклад, але він вам залишиться на самостійне виконання для закріплення. Отже, малюємо графік цієї функції. Починаємо з того, що запишемо область визначення функції. Область визначення функції визначається із умови, що знаменник дробу не може дорівнювати нулю. Тобто модуль синус х не дорівнює нулю. Зрозуміло, що, зрозуміло, що звідси випливає синус х не дорівнює нулю, а звідси випливає, що х не дорівнює πn, де n – це будь-яке ціле число. Ось оці точки не входять в область визначення даної функції. Тепер розкриваємо модуль. У нас є два випадки. Якщо синус х додатній, то тоді знак модуля просто опускаємо. Якщо синус х від'ємний, то тоді замість е, в знаменнику ми записуємо вираз, протилежний до синус х. Отже, маємо y дорівнює. Розглядаємо випадок, коли синус х більший від нуля. В цьому випадку у нас синус х, функція переписується у вигляді ділити, розкриваємо модуль на синус х дорівнює одиниця. Якщо синус х менший від нуля, то в цьому випадку маємо синус х розділити, розкриваємо модуль мінус синус х, це дорівнює мінус одиниця. Ну, а тепер залишилось побудувати графік ось цієї функції. Y дорівнює одиниці, коли синус х додатній, y дорівнює мінус одиниці, коли синус х від'ємний. Для того, щоб його легше було побудувати, я спочатку намалюю синусоїду. За одиничний відрізок я взяв одну клітинку, тоді три клітинки це буде π, оскільки π дорівнює три цілих чотирнадцять сотих, тобто наближено три, тому я взяв три одиничних відрізки, це π. Половинка від цього буде π на два. Ще три клітинки два пі, ще три клітинки три пі і так, і таке інше. В лівій частині мінус π, мінус два пі, мінус три пі і таке інше. Тепер малюємо схематично синусоїду. Вона проходить через початок координат. У точці π на два синус дорівнює одиниці, в точці π синус нуль.
три пі на два мінус одиниця, два пі нуль. І малюємо синусоїду. Так, в лівій частині, в лівій півплощині так само. Тепер з цього малюнку наочно видно, що синус додатній ось в цих частинах. Ці частинки синусоїди проходять над віссю іксів, це означає, що синус додатній. От саме для цих проміжків відповідає перше значення функції. Отже, це будуть відрізки над додатніми е, частинками синусоїди. Раз, два, так само тут, від мінус двох пі до пі, так само тут. Зверніть увагу, оскільки в нас е, в точках ен пі е, функція не існує, то це означає, що тут виколота точка, вона, ця точка не належить графіку, тут виколота, тут, це виколота, це. Тобто в кінці всіх цих відрізків будуть виколотими точками. Тепер ті частини синусоїди, які знаходяться під віссю іксів, показують, що на цих проміжках синус від'ємний. А якщо синус від'ємний, то функція, наша початкова функція дорівнює мінус одиниці. Тобто графіком цієї функції тоді будуть ось такі відрізки з виколотими в кінцях точками. З виколотими кінцями, можна так сказати. Тут не зовсім акуратно. І таке інше. Ось ми з вами і одержали графік функції, яка вимагається. Я намалюю ці відрізочки іншим кольором, для того, щоб було краще видно. Ось оцей червоний, це і є потрібний графік. Так, вам залишилось тепер тільки повторити ці міркування для того, щоб побудувати графік ось такої функції. З вами був Василь Васильович. Зустрінемось на наступному відеоуроці.